На часі перші вікна вівторка у студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Частково розблокували. Росіяни пустили через Керченську протоку українські судна, які прямували до портів на Азові. Про це ще зранку заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. У прикордонній службі вже по обіді поточнили. Росіяни пропустили лише 9 наших суден. Ще 150 іноземних кораблів, які теж прямують до українських портів, перетнути Керченську протоку не можуть і аж ніяк не через погоду. Минулої доби окупанти пустили аж 40 суден, які йшли до російських гаваней. У прикордонній службі пояснюють, найімовірніше, Росія частково припинила блокаду протоки під тиском західної спільноти.
Ми можемо тільки робити прогнози. Швидше за все, що Російська Федерація дала такий своєрідний задній хід під тиском, інформаційним тиском міжнародної спільноти. Цей задній хід, він дуже маленький. От, ті 9 суден, які вони там за добу пропустили, це капля в морі в порівнянні з тим, що мало би бути насправді.
Без компромісів Україна зробить все, аби визволити з полону захоплених в Азові моряків. Таке родичам військовополонених пообіцяв президент Петро Порошенко. Розповів їм, яких зусиль докладають, аби повернути додому хлопців, яких Росія взяла в заручники, атакувавши українські військові катери «Бердянськ» і «Нікополь». Голова держави розказав про перемови з міжнародними партнерами, про додатковий санкційний список, в якому будуть росіяни, причетні до нападу в Азовському морі, і пообіцяв не залишати родичів полонених без підтримки.
Ми не йдемо ні на які компроміси. Перший крок – воїни додому. Не вашим неправедним судом судити наших хлопців. Вони по статусу, по Женевській конвенції є військовополонені і не підсудні жодному кремлівському суду. Чому? Бо там нема ні правди, ні справедливості, ні закону.
Мінометні обстріли і загиблий захисник. Такою неспокійною була доба на сході України. Російські окупанти 18 разів поціляли позиції українських захисників на Донеччині і Луганщині.
Від початку цієї доби російська збройна агресія забрала життя ще одного українського героя 1993 року народження. Окрім цього, внаслідок бойових дій отримав поранення один український військовий. Його евакуйовано до військово-мобільного госпіталя. Стан здоров'я нашого захисника задовільний.
Бойовики так само використовують заборонені мінськими домовленостями міни 82-го калібру. З такого самого озброєння обстріляли українські позиції поблизу Новозванівки, це Луганський напрямок, а також Водяне і Широкине, це Донеччина. Втім, в Міноборони зазначають, що ситуація на Донбасі лишається під контролем об'єднаних сил.
Знову до війська, поки не воювати, а лише на навчання. Військкомати збирають резервістів так званої першої черги. Це бійці, що вже захищали країну 14 та 15 років в АТО. Із Харкова, приміром, до кінця тижня на бойові злагодження вирушать 4 сотні військовиків.
Я уже был, уже защищал нашу родину. Самые основные, ну, в основном вещи лежат уже в рюкзаке. А туда нужно доложить только там туалетные принадлежности и продукты питания.
Здебільшого резервістів розподілятимуть у ті самі підрозділи і на ті самі посади, де вони вже служили.
Фактично прийшло в два рази більше військовозобов'язаних, чим планувалося. Тому ми вчора досить впевнено і чітко відправили одну команду. Сьогодні йде відправка, і так десь до 8 числа ми будемо відправляти оперативний резерв, порядка десь близько 400 чоловік.
Навчання триватимуть зо 2 тижні на Харківщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині, а також на полігонах Чернігівщини та Житомирщини. Водночас на Харківщині відбудуться збори територіальної оборони. Це вже стосується так званої другої черги резервістів.
До 22 грудня будуть проведені однодневні перевірочні збори з особовим складом бригади територіальної оборони, які призначені до цього підрозділу територіальної оборони.
Скликають бійців резерву і на Вінниччині. Хлопців вирушають на 20-денний вишкіл до військових частин та на полігони. Підвищуватимуть рівень підготовки всі, від офіцерів до рядових. У військкоматі кажуть, охочих повернутися до війська не бракує.
За ними зберігається робоче місце, заробітна платня і все згідно чинного законодавства. Також вони по закінченню навчальних зборів вони теж отримують грошове забезпечення.
Зараз зростають видатки на Збройні Сили України. Як відомо, на Збройні Сили виділено на 2019 рік порядка 108 мільярдів гривень. Це рекордний бюджет взагалі за всі роки незалежності. Тобто тут передбачені кошти як на бойову підготовку, так і на забезпечення військовослужбовців.
Загадкове отруєння в Києві від одного з найтоксичніших у світі металів – талію загинув 21-річний юнак. Студент Максим Білокінь підробляв таксистом, але зненацька почав скаржитися на біль у ногах і температуру. Місяць медики лікували хлопця від інфекційних захворювань, але в муках він помер в шпиталі, розповідає батько юнака, що через місяць із такими самими симптомами теж потрапив до стаціонару.
Никто не знает, что. Делают там вот такую кучу анализов, всякие там инфекции там и так далее. Лежит он 3 дня, орет криком из-за боли в ногах. Ничего ему не могут сделать. У меня морозило, а у меня галюны, у меня он 2 дня назад чуть не умер. Он думает, что это либо грипп какой-то, либо ОРВИ, либо что-то вот такое вот. Поэтому как бы, ну, сразу сдавать, идти искать анализы можно максимально быстро.
У чоловіка, як і в його сина, випало волосся і почало відбирати кінцівки, та жодного діагнозу лікарі досі не можуть назвати. Не на камеру кажуть, таких аналізів не роблять, а навіть якщо отруєння талієм підтвердиться, антидоту в Україні немає. Чоловікові довелося самостійно замовляти препарат в Москві, аби вижити. Дідусь загиблого юнака вважає, що отруту могли просто підкинути в автівку його сина.
Може, хто-то вирішив убрати, бо тому що чим-то хоче завладіти. І таке може бути. Може, от зависті які-то друзі можуть зробити. Це ж ви ж не вгадаєте.
Через смерть 21-річного юнака поліція вже порушила карне провадження. На відміну від лікарів, правоохоронці впевнені, чоловіків отруїли таки талієм.
Проведено судово-медичну експертизу. Причиною смерті є гостре отруєння талієм.
А машину ви вже оглянули?
Так, машину було оглянуто. Так, зафіксована інформація, котра якраз становить інтерес для досудового розслідування.
Адвокат потерпілих запевняє, що має підозри, хто міг підкинути токсичний талій в автівку, яку правоохоронці досі не забрали на експертизу.
Подібні випадки були на території, правда, більше колишнього Радянського Союзу. От. На даний момент я вважаю, що це один із способів вбивства, що отруєння талієм починає працювати приблизно через тиждень, а то й більше днів. І людина не завжди може знати, що вона вже отруєна і, можливо, навіть смертельно отруєна. Автомобілі вже протягом 2 місяців так і не були обстежені на предмет виявлення отруйних речовин.
Чому юнак загинув від отруєння просто під наглядом лікарів та де міг взятися токсичний метал, дивіться вже у вікнах о 22-й. Знущання з малечі в Дніпрі 27-річний п'яний батько та 18-річна мати ледь не занапастили свого 8-місячного малюка. Дитина так верещала вночі, що сусіди не могли спати, тож викликали поліцію. Голодного і виснаженого хлопчика негайно доправили до лікарні. Там у малюка діагностували два перелами ніжки. Гомілка, щоправда, вже почала зростатися, а от стегно дитині ушкодили нещодавно.
Восьмимісячний Єгор із задертою догори загіпсованою ніжкою вже четверту добу у лікарні. Поруч зі скаліченим синочком його 18-річна мама. Катерина тішиться, що після знеболювального та смачного сніданку її синочок вже не кричить. Із підозрою на перелам до Дніпровської дитячої лікарні виснажене немовля з дому доправила бригада швидкої. Та щойно лікарі зробили малюкові рентген, отетеріли. Окрім свіжого переламу стегна, вгледіли на знімку ще один, якому, кажуть, зо 2 тижні.
Там был перелом костей голени, более старая травма, да, а сейчас перелом, да, бедра тоже со смещением.
Сейчас он находится на вытяжке.
Гвалт здійняли сусіди молодої непевної родини. Мовляв, подружжя чи не щодня влаштовує гулянки, а їхній голодний Єгорка заходиться від плачу. Людям урвався терпець, і вони нарешті викликали патрульних.
Повідомила жінка, що її сусіди б'ють дитину.
Утім, пані Катерина виправдовується про старий перелам синової ніжки. Вони із чоловіком гадки не мали. Припускає, що то її мати не догледіла онука, і Єгорка упав з дивану.
Бабушка взяла його і різко, а потім вона пішла курити і бросила його.
А швидку дитині, що заходилася від плачу, не викликали. Купили в аптеці мазь від синців.
Ми почали мазати маззю. Вона помогла. Он не так орал.
Той перелом, который сказали, что 4 дня он был назад, мы вообще не знаем, откуда он взялся.
А це 27-річний батько Єгорки Олександр. Чоловік певнить, сина не бив.
Я его не избивал. Если бы я его избивал, он бы был бы мне сын.
Хіба що трохи, каже, бо заважав гулянці.
Я здесь сидел с друзьями, гулял, ребенок кричал. И я, получается, взял памперс, кинул на него.
Розповідь Олександра про те, як він боротиметься за сина, якщо його забиратимуть соцпрацівники, перерве сусідка родини пані Оксана. Це вона того вечора й викликала патрульних, бо почула несамовитий крик дитини.
Кричит, как будто его режут.
Жінка певнить, насправді чоловік, що вже давно сидить дома без роботи і п'є, щосили гамселив восьмимісячного синочка. І таке було не вперше, звідси й два перелами.
Я все видела своими глазами. Я зашла в комнату, он памперсом полным бил ребенка со всей дури по животе.
Мы сделали рентген, сказали, что никакого насилия и
А два перелома почему у ребенка?
У поліції кажуть, батько родини вже мав проблеми із законом, а сім'я перебуває на обліку як непевна. Щоправда, дотепер даних про знущання над дитиною у соцпрацівників не було. Щодо чоловіка вже порушене карне провадження, поки за статтею навмисне завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
Ми чекаємо заключення судмедекспертизи стосовно ступеню тяжкості тілесних ушкоджень у дитинки і, можливо, буде перекваліфікація. Якщо доведуть його провину, йому може загрожувати позбавлення волі на строк до 3 років.
Пані Катерина нині при надії чекають на двійню дівчаток. Утім, і Єгорку, певна жінка, віддавати нікому не збирається.
Я доб'юся все, що він був со мною.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Ярослав Шейко. Програма «Вікна» СТБ.
І тему батьківського насилля ми сьогодні виносимо на телепортал. Питання таке. Ляпас дитині – це нормально? Так, це частина виховного процесу. Так, коли це вирішальний аргумент. Ні, фізичне насильство неприпустиме. Голосуйте, коментуйте у безкоштовному мобільному додатку від телепорталу. Результати, як завжди, у випуску о 22-й.
Подорожчання пального відкладається. Французький уряд дослухався до вимог протестувальників і скасував підвищення тарифів на бензин і солярку. Таке рішення ухвалив прем'єр-міністр Франції, аби спинити заворушення. Єдність нації важливіша за будь-які податки, заявив очільник французького уряду.
Я провів консультації з представниками парламентських фракцій і вирішив відкласти підвищення тарифів на півроку. Рішення набуває чинності негайно. Воно дасть змогу розпочати обговорення проблем, які постали перед нами упродовж останніх тижнів.
Нагадаю, великі протести по всій країні почалися 3 тижні тому. Люди вийшли на вулиці через подорожчання бензину на 4 євроценти. Утім, воно урвало терпець, оскільки за минулий рік вартість пального зросла майже на чверть. В акціях взяло участь зо 300 тисяч французів. Минулими вихідними протести перетворилися у масштабні заворушення, під час яких загинуло 4 людей. Місце на краю світу, де земля норвезька, поселення російське, а робочі руки українські, шахтарів з Донбасу. Ми продовжуємо спецпроект Марії Малевської «Холодний мир» про норвезькі володіння в Арктиці, на частину яких претендує Російська Федерація. Як там, неподалік Північного полюса, за тисячі кілометрів від домівки опинилися українські шахтарі і як їм працювати на країну, що пішла війною на їхній рідний край, у сьогоднішній серії «Холодного миру».
Чи день, чи ніч, чи то літо, чи то зима, тут визначають ось за цим гаслом. Видно літери, значить полярний день. Не можеш прочитати – полярна ніч. Ми за полярним колом на Шпіцбергені. Колись українців тут було більше, ніж норвежців. Та й нині ось у цьому населеному пункті їх 80%.
Здрасте.
Баренцбург – центр російської присутності на норвезькій землі. Росіяни тут, бо працює ось ця вже майже столітня шахта.
Здесь постоянно, как говорится, морозы, холодно.
Умовою перебування на арктичному архіпелазі, який належить Норвегії, є ведення Росією господарської діяльності. Так записано у міжнародному договорі, Шпіцбергенському трактаті.
Здравствуйте, девушки. Здравствуйте. Здравствуйте. Пожалуйста.
6 ранку. Перевірка на алкоголь. Найвелелюдніша зміна заходить під землю.
Город Димитров.
Угледар. Город Брянка.
Луганск, всем привет!
Да, нам сказали, нельзя говорить город, чтобы не настраивать против себя людей. Но просто там же, знаете, как Луганск поделен, часть Украины, часть ЛНР, говорят.
Да, мы это знаем. Поехали.
Город Луганск.
Вот, эта галерея. Вот.
Андрій Глушков з окупованої території півжиття пропрацював у копальнях Луганщини та Донеччини.
Все закрыто. Там, где я работал, я знаю, закрыто. Ну, в принципе, они все закрыты.
Там в Андрія дім, зростає син.
А гірник тепер заробляє на життя тут, на острові в Арктиці.
Иван, дверь закрой, пожалуйста.
Росіянам у Баренцбурзі належить усе, крім робочих рук. Із Донбасу тут не лише гірники.
Все то оборудование, то, которое у нас есть, это все именно производство Донбасса.
14-го року, розповідає Андрій, тут на Тож воно там Шпіцбергені був вгорі сплеск трудової міграції з Донбасу. Тікали від обстрілів та безробіття. Тікали ті, хто лишився без житла. І подовжували контракти ті, кому нікуди було повертатися. У 100 метрах від мене зараз моя рідна маріупольська школа, крайня в місті. Далі вже багатьом відоме Мелекіне. На перервах та після уроків ми втікали на пляж купатися і поверталися до школи з мокрим волоссям. І якби тоді хтось сказав мені, що я колись стоятиму на ось цьому такому улюбленому пагорбі з видом на порт і розповідатиму на всю країну в прямому ефірі зведення з фронту, наші вімкнення відбувалися зазвичай ось тут, на цьому місці, я би, звісно, не повірила. Сьогодні четверо поранених, 25 обстрілів. Загинув під час мінометного обстрілу гради партизани. Вже тоді школярами ми знали, що в деяких учнів у нашій школі батьки десь далеко на півночі, на якомусь Шпіцбергені. Так само і тато та мама моєї однокласниці Оксани вирушили на заробітки за полярне коло. Вона жила у бабусі. Нині моя Оксанка давно живе у Штатах, але шлях до будинку її батьків я знайду. Це тут недалеко.
Вот это докерское общежитие,
Сан Палич майже все життя працював у Маріупольському порту докером. На Шпіцберген їздив двічі. Спершу сам, іще за часів СРСР.
даже ходили мы в партком района Приморского. Вот даже туда.
Перевіряли, чи ви благонадійні.
Там ставили визу.
Удруге, 90-х уже з родиною.
Имея высшее образование, да, я поехала туда уборщицей, на минуточку.
І заробляли прибиральницею більше, ніж тут.
Ну, естественно.
Там было в два раза больше.
Годували ж безкоштовно все було.
Да, сколько хочешь. Внизу в котловане был фундамент.
Саме за ті заробітки Войтенки і звели цей будинок. Бонусом привозили відеомагнітофони та іншу рідкісну тоді техніку, яку вимінювали у норвежців на те, що Сан Палич робив власноруч. Тоді ж у Баренцбурзі Войтенки купили першу відеокамеру. 95-й рік. Біжить зграя білих ведмедів. Нині на будинок, як колись Войтенки, у Баренцбурзі вже не заробиш. Зарплатня українського шахтаря тут, якщо перевести з російського рубля, 20-25 тисяч гривень. Житло та їдальня більше не безкоштовні. Стандартний контракт з Арктиквугіллям тут у Баренцбурзі – 2 роки. У шахтарів навіть була традиція рахувати дерев'яні сходинки. Від виходу з шахти до рудоуправління їх було рівно 24. Перший місяць відпрацював, другий місяць, третій і так до 24. Дістався вгору, можна і додому. Хтось назавжди, а хтось лише у відпустку, і тоді все наново. Перша сходинка, друга, третя і так далі. Цими сходинками нині піднімаються самі українці. Росіян серед шахтарів майже немає. Більше серед тих, хто займається туризмом, бо є дохід, тож і зарплатня більша.
Если воркутинский шахтер зарабатывает столько же или чуть больше у себя дома в Воркуте, Зачем ему ехать на край света?
На краю світу всі з усіма вітаються. Селище невеличке, одразу видно чужинців.
А вы с какого канала?
СТБ.
СТБ, а знакомый канал. Когда-то показывали в Донецке.
Перше, про що запитують нас ці чоловіки з Донбасу, дослівно, чи не з'їли нас іще укропи.
Как там вообще на Украине?
Бригадир групи прохідників Юрій Целенко в Арктиці вже 16 років. Він з окупованої Ясинуватої.
Живут с разных, как говорится, из России, из Украины, но мы никогда об этом, нет у нас тут политических каких-то разногласий. Вот и в радости, и в горе, и все остальное.
Така позиція щодо подій на Донбасі тут типова.
Кстати, на Баренцбурге мы узнали одну песню. «Так здравствуй, родимый Донбасс».
Арфы нет, возьмите бубен.
Нині колишнім трудовим мігрантам Войтенкам і на думку не спадає працювати на Росію. Після того, як возили воду та харчі воякам, прихистили переселенку з Донецька та на власні очі побачили в рідному Маріуполі, що таке російські гради.
Так, начинаем. Так здравствуй, родимый Донбасс.
Войтенки ще якийсь час після початку війни спілкувалися зі своїми друзями, які досі працюють на Шпіцбергені. Намагалися переконати. Дарма.
Вы тут каратели?
Да. В этом смысле Они...
Да. Они сами из Горловки, там просто.
У Баренцбурзі вже не видобувають стільки вугілля, як у роки, коли там працювали Войтенки. Якщо за часів Союзу накопували з мільйон тонн, то зараз лише 120 тисяч на рік.
Вот он наш угольный склад. Здесь уголь не очень хороший, в нем присутствие очень много серы.
Возять той мізер, що його видобувають українські шахтарі, українськими ж кразами. Ми бачимо його щодня, туди-сюди, з шахти до околиці. І лише на третій день помічаємо прапорець Новоросії усередині. Українських прапорів у населеному пункті, де 80% мешканців громадяни України, ми не побачили жодного.
Собираетесь в Украину возвращаться или куда?
Да. Ну как Украину? Я тут пока живу в ДНР, как говорится.
Про те, що нині відбувається там, на Донеччині, тут не говорять, не заведено, вважають моветоном. Бо втекли аж так далеко саме від проблем Донбасу. І від причин, і від наслідків. Працюють собі на Росію та зайвих питань, до чого прапорці Новоросії призвели, собі не ставлять. Жовто-сині крани стоять нерухомі. Керівництво Маріупольського порту заявляє про 250 мільйонів доларів збитків.
И вот новые краны стоят.
Великі судна не можуть зайти сюди після анексії та будівництва Росією Керченського мосту.
Когда-то 15 миллионов мы делали. Суда стояли на каждом причале, на рейде стояли. Работы хватало всем, даже мы в выходные дни выходили.
Колишній полярник Олександр Войтенко свій кран називає малюком. Він для вантажів не більше 16 тонн. І той сьогодні без роботи, як і Сан Палич.
Так здравствуй, родимый Донбасс.
Натомість до порту зайшли українські військові катери. Напруга в Азові переросла у відкрите протистояння. Росія захоплює у полон судна та моряків.
Мариуполь его
Оцю пісню ви привезли з Баренцбурга.
Да.
Чому в Російській Федерації дотують поселення посеред арктичних морів на збиток власній економіці? Чому Арктика так важна для Росії?
Но прежде всего по экономическим причинам.
Який економічний зиск може бути там, де вже немає вугілля?
Россия, естественно, собирается работать в Баренцевом море, проводить геологоразведку и в перспективе добычу.
Дивіться вже завтра у продовженні спецпроекту «Холодний мир». Марія Малевська, Тетяна Висоцька, Олександр Бринза. Програма «Вікна» СТБ.
У 7 років став мільйонером і зіркою Ютубу. Найвисокооплачуванішим відеоблогером визнали американського хлопчика на ім'я Райан. За минулий рік він заробив 22 мільйони доларів. Його найпопулярніший ролик уже набрав понад 1 мільярд 600 мільйонів переглядів. У кадрі хлопчик просто бавиться іграшками та ділиться враженнями. Разом із Райаном у роликах іноді знімаються сестри-близнючки, тато і мама, яка кинула свою роботу, аби повністю присвятити себе каналові сина. Більшість глядачів – діти віком від 3 до 7 років. Канал заробляє здебільшого на рекламі. А цьогоріч у продажу з'явилася колекція іграшок та одягу від Райана. Батьки кажуть, канал відкрили 3 роки тому на прохання самого хлопчика і обіцяють закрити, щойно синові набридне зніматися. У Парижі вручили золотий м'яч. Це нагорода найкращому футболістові року. Її володарем став спортсмен збірної Хорватії і мадридського Реалу Лука Модрич. Він перший хорват, який здобув золотий м'яч.
I would change all of this for World Cup, but how it didn't happen, this is
Я б проміняв усі свої нагороди на звання чемпіона світу, але оскільки нам не вдалося його здобути, це все одно неймовірне відчуття, і я дуже щасливий.
feeling to win at least this, and very happy for it.
Уперше золотого м'яча вручили і футболісткам. Переможницею стала норвежка Ада Хегерберг. І тут не минулося без скандалів. Ведучий церемонії запропонував їй станцювати тверк, через що його звинуватили у сексуальних домаганнях. Ялинка із чистого золота. Німецькі ювеліри створили найдорожче в Європі різдвяне дерево. Зовні ялинка схожа на піраміду із шоколадних медальйонів, а насправді це справжні золоті монети. Їх у цій конструкції рівно 2018 і їхня загальна вага 63 кілограми. Коштує таке деревце 2 мільйони 300 тисяч євро. Втім, ювеліри бояться, що до різдвяних свят доведеться оголосити додаткову знижку через падіння ціни золота на світових ринках. 35 тисяч плюшевих ведмедиків м'якими іграшками буквально завалили хокейний майданчик. Так вболівальники команди Херші Берс святкували першу шайбу, закинуту у ворота суперника. Ведмедиків було стільки, що матч довелося перервати. Їх назбиралося 34 тисячі 798, і це новий світовий рекорд.
He scores!
It's teddy bear toss time!
Кидати плюшевих ведмедів на лід – одна із найзворушливіших американських традицій. У такий спосіб вболівальники збирають іграшки, які потім передають до дитячих будинків та лікарень. Світлини від тих, хто не бачить, у мистецькому арсеналі відкрили виставку, яку створили разом люди з вадами зору і професійні фотографи. Проект унікальний, бо світлини на цій композиції можуть побачити усі. Наш Сергій Яременко спілкувався із фотографами-новачками.
Марта та Наталя обидві фотомайстрині. На цій виставці їхній спільний проект, який дівчата готували 1,5 місяця. Марта, професійний фотограф, навчала Наталю, яка майже нічого не бачить.
Спочатку необхідно, щоб зробити певну фотографію, вивчити, що знаходиться в композиції. Об'єктив ставимо до плеча. Я допомагаю Наталії з фокусом. Ось такі роботи у нас вийшли.
Найкраще останнє, я думаю.
Потім світлини друкують на звичайному фотопапері, потім використовують спеціальний матеріал.
На друковану фотографію накладаємо цей тактильний папір і зверху перемальовуємо або якимось олівчиком, або ручкою, тобто наводимо всі контури.
Ця методика допомагає зрозуміти, наскільки вдалий кадр. Чи повністю всі об'єкти розміщені в ньому, чи правильний він той ракурс, чи ні.
Під час інтерв'ю Наталя помітно хвилюється, бо каже, це для її колеги Марти відкриття виставки звичайна річ, а для неї початок чогось нового.
Це мій такий перший досвід роботи, ну, з професійним фотографом, і це перша моя виставка.
На першу Наталчину виставку сходяться відвідувачі, роздивляються світлини й очима, і навпомацки. Окрім Наталі та Марти, тут виставляються ще три пари фотографів. Серед них пані Алла, яка 24 роки викладала українську мову. Її зір поступово псувався, і зрештою вона пішла зі школи.
Я вже не могла перевіряти зошити, заповнювати шкільну документацію, журнали, таке інше.
Зараз пані Алла працює на підприємстві Українського товариства сліпих, виготовляє прищіпки. Власне, її фотовиставка про те, як заробляють на життя люди з вадами зору. Крім фотографій, інсталяції робочого місця, де кожен зрячий може вдягти спеціальну маску і спробувати навпомацки в суцільній пітьмі повторити те, що незрячі люди роблять щодня.
Цією рукою намацати железячку і встромлять між двома цими носиками. Спочатку треба було.
Це набагато важче, ніж я собі уявляв.
Да, ні, треба.
А треба притримувати ж, да, прищіпку?
Да, давай, да, да.
Отак? Різко. Все?
Ну, треба виняти і побачити.
Так, вийшло.
Да. Серйозно? Ну дай.
Вийшло, да.
Да, все, давай, <laughs> подарунок.
Клас. Дякую. Наталя тим часом веде екскурсію для відвідувачів, роздає інтерв'ю журналістам і вже згодом визнає, все минуло значно простіше, ніж вона собі уявляла.
Звичайно, це викликає хвилювання. Перший досвід.
Але зараз як ви себе почуваєтеся?
Добре?
Руки не тремтять у вас?
Ні, ні.
Ні, не тремтять?
Та ні, ні.
Люди задоволені, і ми задоволені.
Сергій Єременко, Андрій Барков. Програма «Вікна», СТБ.
Вікна бажають успіхів у ваших починаннях. Дякуємо, що з нами. Побачимось.